Колись давно в одній хатині жили дід і баба. Вони були дуже бідні, але жили мирно і злагоджено. І хоч у них не було грошей, але вони мали одну маленьку курочку, яку дуже любили. Курочка була дуже особлива, вся жовта, з яскравим червоним гребінцем і білими лапками, тож її назвали Курочка Ряба. Одного разу дід і баба вирішили, що пора їм мати яйце, щоб приготувати смачний омлет чи пиріжки. Курочка Ряба, як завжди, бігала по подвір'ї, клювала зернятка і співала свої веселі пісеньки. І ось одного дня вона знесла яйце, але не просте, велике, блискуче, золотисте. Дід побачив яйце і, дуже здивувавшись, покликав бабу. Бабо, дивись, яке чудо! Курочка Ряба знесла золоте яйце. Баба побігла до діда, і вони разом стали розглядати це незвичайне яйце. Вони не могли повірити своїм очам. Ой, як же ми тепер будемо його зберігати? Запитала баба. Може, продамо його і купимо собі новий одяг та хліба на зиму, відповів дід. Але дід і баба так довго розмовляли, що яйце випало з їхніх рук і розбилося. Вони були дуже засмучені, адже не знали, як тепер їм бути. Баба почала плакати, а дід ходив навколо і міркував, що робити далі. Але раптом курочка Ряба піднялась і сказала: «Не сумуйте, я вам ще одне яйце знесу. Це була просто випадковість. Я ще вам принесу таке ж саме, а може і краще». І справді, на наступний день курочка Ряба знову знесла яйце. Але цього разу воно було звичайним, як і всі інші. Дід і баба зрозуміли, що справжнє щастя не в золотих яйцях, а в тому, що вони мають один одного і свою маленьку курочку.
Відтоді вони більше не сумували через дрібниці, а цінували те, що мають, і дякували за кожен новий день, за кожну нову радість у їхньому житті.